Вітаю вас, друзі! Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта в Інституті ортопедії і травматології. Сьогодні я а, прочитаю вам невеличку лекцію, присвячену дегенеративному сколіозу. Всі ми знаємо, що сколіоз – це деформація хребта, а саме дегенеративний сколіоз відрізняється від звичайного тим, що а, він здебільше виникає у людей вже віком шістдесят плюс, і основною скаргою в цих людей є не стільки деформація хребта, скільки превалює вже больовий синдром. Трошки про епідеміологію. А саме сколіоз у людей старше п'ятдесяти років спостерігається близько шести відсотків, тобто майже кожна двадцята людина вже страждає на цей сколіоз. Середній вік пацієнтів з дегенеративним сколіозом припадає на шістдесят з плюсом років. Існує ймовірність прогресування викривлення в середньому на три відсотки, три, три градуси на рік. І дегенеративний сколіоз, що виникає після ідіопатичного сколіозу менше тридцяти градусів, зазвичай не має тенденції до прогресування. А з іншого боку, кривизна більше сорока градусів має тенденцію прогресування в середньому на один-два градуси на рік, в залежності від того, де розташована первинна кривизна. Зазвичай дегенеративні сколіози ми розділяємо на два типи. Це первинний дегенеративний сколіоз де ново, який виникає вже після закінчення росту. Зазвичай навіть буває, що до п'ятдесяти років хребет був рівним, а потім там після п'ятдесяти потрохи на фоні дегенеративних змін а, суглобів, міжхребцевих дисків а, виникає бокова деформація зазвичай в поперековому відділі хребта. І також можна сказати, що дегенеративний може виникати як вторинний а в результаті дегенеративних змін на фоні ідіопатичного сколіозу ще з дитячого віку. Тобто у дитини був сколіоз, чи у підлітка був сколіоз, потім а, начебто нічого не боліло, все було компенсовано, а вже після там п'ятдесяти-шістдесяти років до цього приєднуються дегенеративні зміни і вже викликають симптоматику дегенеративного сколіозу. Якщо а, сказати, на що зазвичай скаржаться такі пацієнти, ну, по-перше, це біль в спині, ну, знов-таки, більше за все це в попереку. Корінцеві болі, які іррадіюють в нижні кінцівки, синдром нейрогенної переміжної кульгавості і наростаюча потроху деформація.
А на що схоже? Ну, перші три, мабуть, симптоми схожі дуже на а, поперековий а, спінальний стеноз, саме теж біль в спині, радіація а, в нижній кінцівці і нейрогенна кульгавість. Вже з часом можуть також приєднатися неврологічні, а, неврологічні прояви, тобто там вже порушення соматомоторної функції а, нервових корінців, тобто втрачається чутливість в, в певних сегментах і втрачаються, можуть навіть рухова якась а, випадати функція деяких м'язів. Як ми а, зазвичай діагностуємо сколіоз? Ну, в першу чергу ми все ж таки починаємо з клінічного огляду, і також, як і у дітей, ми можемо спостерігати у пацієнтів перекіс тазу, наявність попереково-м'язевого валику або грудного, в грудному а, відділі хребта можуть формуватися горб, асиметрія рівня надпліч, асиметрія трикутників талії і втрата лордозу, тобто формується плоска спина. Також в результаті цього може бути а, не тільки порушений сколіоз, це фронтальний баланс, а й може бути так хилити допереду, тобто порушується додатково і сагітальний баланс. З інструментальних методів дослідження тут можна сказати, що равноцінно мають всі основні наші дослідження, тобто рентген, М Р Т та К Т, всі в равній ступені нам дають додаткові інформації. Так, в першу чергу ще це рентген, де ми розраховуємо, яка саме в нас кривизна і який її кут. Ну, зазвичай на рентгенограмах боковій проекції ми можемо оцінювати сагітальний баланс. Що нам дає е, М Р Т? За даними М Р Т ми можемо оцінити стан нервової тканини, де в нас є стиснення нервових корінців, і знов-таки оцінити е, сам хребетний канал, де і як є зсув зазвичай чи м'яких тканин, чи навіть якихось е, форамінальні стенози формує, формуватися е, ну, у цих пацієнтів. Ну і дуже нам а, необхідно навіть при в будь-якому випадку нам а, необхідно робити та комп'ютерну томографію. А, зазвичай ми можемо оцінити не тільки структуру кісткову деформації, а й а, форамінальні отвори, тому що при, при латералістезах, при а, сколіозу зазвичай страждають а, форамінальні отвори, йде стиснення нервових, форамінальне стиснення нервових корінців, і звідти йде в нас вже нервова симптоматика у вигляді радикулопатії, болів, порушення чутливості і рухової функції. Тому, якщо сказати, який Необхідний метод дослідження, то, мабуть, всі три ці методи дослідження равноцінні і необхідно їх виконувати нашим пацієнтам. А, лікування. Ну, в першу чергу, які у нас є показання до консервативного лікування? Це незначна нейрогенна кульгавість, симптоми радикулопатії легкого та середнього ступеня тяжкості, відсутність рухових порушень і переважаючий біль у спині. Ну і щоб дійсно воно не впливало дуже на е, спосіб життя нашого пацієнта. До основних заходів безопераційного лікування належить це медикаментозна терапія, м'язева релаксація, вправи для м'язів спини і нижніх кінцівок, епідуральні ін'єкції кортикостероїдів, легка тракція. Ну, тут треба зауважити, що саме легка тракція, тому що, ну, треба бути з цими, з цією віковою групою пацієнтів обережна, тому що це зазвичай жінки, а, ну, шістдесят вже з плюсом років, тобто є там і остеопороз приєднується, і тому, щоб, ну, на фоні ще сколіозу не доламали а, хребет. Ну і ортезування, тобто корсети призначаються цій групи хворих. <clears throat> Дуже така а, табличка, а, в якому плані вона хороша, що а, тут а, описані а, симптом і як з ним в плані боротися. Тому що а, зазвичай а, все ж таки дегенеративний сколіоз – це в першу чергу скарга, це саме біль у спині. А біль у спині зазвичай все ж таки асиметричне навантаження йде на суглобові відростки, і вони схожі зі спондилоартрозом чи спондилоартритом, тобто скутість, а, симптом розминки, а, і зазвичай лікується безопераційно, тобто медикаментозне лікування, ортезування, стероїдні ін'єкції фасеткових суглобів, ізометричні вправи і плавання. З корінцевим болем і неврологічним вже легко, дефіцитом легкого ступеню, це знов-таки медикаментозне лікування, вправи і мобілізація, і тут же приєднуються селективні корінцеві ін'єкції. Тобто, якщо все ж таки це про біль, блокади дуже непогано, прицільні під рентген-контролем, дуже добре допомагають цій групі хворих. І вже в даному, при даних симптомах розглядається питання хірургічної декомпресії, тобто зняття тиску на нерв. Якщо це формування форамінального стенозу, то це трансфорамінальна декомпресія. Якщо це центральний стеноз, то центральна декомпресія. Нейрогенна кульгавість. Ну, якщо це легкого ступеню медикаментозне лікування вправи, іноді епідуральні стероїдні ін'єкції під рентген-контролем, і тут вже дійсно буде необхідна хірургічна декомпресія. І прогресування деформації, Це все ж таки таке більш жорстке ортезування і хірургічна стабілізація за допомогою транспедикулярних винтів і таких потужних вже металевих конструкцій. <clears throat> До методів фізіотерапевтичних втручань дуже добре допомагає кінезіотерапія. Пацієнти мають е, продовжувати рухливий, рухливий спосіб життя, тобто прогулянки, теренкур, велотренажер, можна орбітрек, тобто все це дуже непогано допомагає. Але все ж таки з часом можуть бути загострення симптомів, і люди просто не можуть вже активно пересуватися, активно ходити. Тому вже це буде показання до, до розглядати інші методи лікування. Якщо ми беремо апаратну фізіотерапію, то знов-таки є біль, є запалення, є магнітотерапія а, з метою протизапального ефекту. Також дуже непогано допомагає ампліпульс а, для зняття больових синдромів, дуже непогано допомагає ампліпульс. Ну і останнє, що треба вже, вже коли нічого не допомагає, розглядається питання про хірургічне лікування. І основним показанням до а, цього хірургічного лікування є, ну, больовий синдром, неврологічний дефіцит, а, а, неврологічний дефіцит і прогресування деформації. Якщо деформація прогресує, це все ж таки про великі операції. Якщо просто про болі і неврологічну симптоматику, це зазвичай вирішується питання а, малоінвазивними ендоскопічними операціями. От цікавий приклад. Бачите, тут жіночка шістдесят п'ять років звернулася до нас от з таким ось а, сколіозом, досить такий немалий сколіоз, а, дегенеративний, на фоні а, іді-, ідіопатичного підліткового сколіозу сформувався і останнім часом прогресував. А, ну, був помірний больовий синдром, не дивлячись на а, багато вже курсів консервативного лікування, і в даному випадку дійсно єдине, що їй пропонували зазвичай, це стабілізацію хребта, тобто тут вона ходила від лікаря до лікаря і зазвичай їй а, пропонували там чотирнадцять чи шістнадцять гвинтів, щоб стабілізувати і зробити декомпресію. Але при обстеженні а, хребта ми з'ясували, що в неї є на рівні ель чотири ель п'ять ось такий от стеноз, а, абсолютний стеноз хребетного каналу, який ми припустили, що є основною причиною її скарг. І якщо отак подивитися М Р Т, от бачите, нормальний канал, нормальний канал, нормальний канал, нормальний канал, і тільки на уро-, на рівні ель чотири, ель п'ять є таке е, звуження. І це ми зробили їй селективну опера-, операцію, <clears throat> ендоскопічну декомпресію на одному рівні, і отримали, бачите, до операції на рівні ель чотири, ель п'ять стеноз. Після операції стеноз ліквідований, дуральний мішок розправлений повністю. І ми цю пацієнтку спостерігали а, рік, і дуже хороший результат. Вона була дуже задоволена тим, що позбулася болів, синдрому нейрогенної кульгавості і змогла продовжити а, свій а, спосіб життя. Вона ще працювала і активно продовжила працювати. Тому, як варіант, бачите, розглядається а, селективна декомпресія на одному рівні. І коротке резюме а, нашої доповіді, що середній вік – це старше шістдесяти років. Дегенеративний сколіоз – це форма сколіозу дорослих вже після закінчення росту. Буває як знов сформований, так і на фоні дитячого чи підліткового ідіопатичного сколіозу. Він, цей сколіоз дегенеративний нас, наш зазвичай прогресує з часом. Основними симптомами є біль в спині, нейрогенна переміжна кульгавість, неврологічний дефіцит і прогресування викривлення. Зазвичай конс-, косметичний дефект – це більш для підлітків має значення. Для людей все ж таки, пацієнтів цієї вікової групи, вони зазвичай не скаржаться, що некрасива спина, вони скаржаться саме на болі в хребті. Пацієнти з болями хребті при дегенеративному сколіозі потребують індивідуального обстеження перед проведенням операції, яке включає в себе, як я вже зазначав, і рентген, М Р Т та К Т з підрахуванням по рентгену сагітального балансу. Клінічні ознаки та симптоми, а також супутні захворювання визначають обсяг операції, і треба розглядати завжди опцію малоінвазивна декомпресія на кількох рівнях, тому що дуже часто саме в стеноз на фоні дегенеративного сколіозу є основною причиною скарг пацієнтів. <clears throat> І слід зазначити, що основною метою лікування є не стільки корекція викривлення, тобто косметична операція, а зменшення болю в спині та симптомів переможної кульгавості. Дякую вам за увагу. Хотів тільки зазначити те, що ми завжди готові до співпраці.
Тут наші контактні дані, і хотіли запросити вас, якщо буде цікаво, підписуватися на наш телеграм-канал OrthoHub, де ми викладаємо достатньо багато цікавої інформації, посилання на наші події, курси, лекції, міні-конференції онлайн. Тобто дуже багато матеріалів ми даємо для того, для того, щоб ви могли знаходити цікаву для себе інформацію, яка буде корисна вам і вашим пацієнтам. Тому дякую вам за увагу і до наступних зустрічей на наших, нашому каналі. Дякую.